Непроста перемога, багато моментів створено, але змогли забити лише наприкінці матчу. Як загалом оціните сьогоднішній матч?
Ну, скажу, що у нас була і ігрова, і територіальна перевага. Ну, десь не вистачає взаємодії в атаці, десь в останній стадії останнього пасу наіграних комбінацій. Все-таки через команду прийшло п'ятдесят п'ять осіб, і тому така картина. Так, задоволений відношенням. Дуже велике бажання було виграти перший раз в цьому році. І, я думаю, заслужена перемога, тут нема сумнівів. Багато моментів, ну, в кінці, я говорю, не вистачає десь індивідуальної майстерності, холоднокров'я і наіграних комбінацій в останній стадії завершення атакуючих дій.
Наскільки важко сьогодні було вскривати насичену оборону Реал Фарми, тому що суперник більшість матчу оборонявся?
Ну, звичайно, кожному тренеру хочеться більше моментів. Чим більше моментів, тим більше голів. Тут, ну, важкувато було. Ми бачили, що вони грають в п'ять захисників. Ну, десь на теорії ми їм розказували, як це робиться. Ну, я думаю, достатньо моментів, щоб виграти було цю гру з більш переконливим рахунком.
На ваш погляд, заміни підсилили гру, тому що були моменти і Музичука, і непогано в центрі поля хлопці виглядали.
Ну, звичайно, підсилили, тому що вони вийшли свіжі і, і вийшли люди, які стабільно тренуються в Русі два. Вони більш, більше зіграні, ми розраховували на них. Бачите, сьогодні дуже багато кутових подали, а жодного гола не забили. Ну, тому ми от і випустили. Захисники, як правило, не міняють, але до цього випустили тільки з цією ціллю, щоб десь на стандартах він спрацював на позитиві.
Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній поєдинок. Команда досить багато часу провела в обороні і не втримала нічийний результат. Як ви оціните сьогоднішню гру?
Ми не тримали нічийний результат, ми намагалися е, виграти. Якщо, якщо це, ну, може, не було помітно, ну, я скажу, ви бачили, що у нас і моменти були, особливо зі стандартів. Ну, якщо у нас нападаючий, який краще би не б'є по воротам, а дає якусь передачу там в кінцівці, коли був цей момент, то, ну, важко розраховувати на перемогу. Ну, а в кінці останні хвилини якраз е, гравці були явно вже стомлені, тому що Рух непогано фізично підготовлена команда, вони постійно давили, їх постійно виникали моменти, але ці моменти з боротьби. І коли з боротьби, ну, важко забивати. І ви ж бачили, що гол, я, ну, я не скажу, що він був случайний, ну, там і перекладину, там, я думаю, що декілька разів, да, він вряд ли попав би цей м'яч. Ну, теж, ну, і воротар, він там трошки з мікротравмою вже догравав. І Захисник не дограв, крайній, з-під якого забили. Ну, я вже не кажу за крайнього захисника, який, якому ми перед цим підізвали його і сказали, ну, зміщуйся, не давай подавати, хай тебе бігає. Ну, все це було сказано, ну, хлопці втомилися, гравці втомилися, і втома, як, як правило, вона призводить до помилок, а противник скористався. Я скажу так, що <coughs> як колись Наполеон казав після Бородіно, сказав, що ми, ну, вважав, що під Бородіно французи перемогли. Ми заслужили на перемогу, але русські заслужили, ну, тоді це були русські ще, заслужили бути непереможеними. Ну, я вважаю, що Рух заслужив на перемогу. Ну, ми заслуговували бути непереможеними, але доля, вона справедлива. Значить, нам не, не дозаслужили.
Е, Вам довелося провести подвійну заміну ще у першій половині гри. Наскільки це змінило ігровий план? І загалом, чи задоволені ви тим, як гравці, які вийшли на заміну, підсилили гру?
Ну, ми планували одну зміну, як правило, мене міняють. Ну, тренер вирішив, і я вважаю, що це був сильний хід. Правильно вирішив, він замінив мене і ну, гравець, якого замінили, це основний. Він у нас останні дві гри відіграв повністю, непогано відіграв, може десь чуть-чуть якась втома накопилася. І трошки він не, не вспівав, втрачав позицію. Ну, це так, на думку тренера. І ну, ця заміна, вона пришвидшила гру. Ми почали створювати непогані моменти небезпечні. Ну, в принципі, я вважаю, що це було правильне рішення. Ну, я ж кажу, ми не використовуємо моменти. Ну, для цього треба бити по воротам. Там, ну, ладно, там Барсуков не пробив. І інші гравці теж не, не сильно били по воротам. Ну, коли били, ну, не попадали. Зі штрафного непогано пробивали на початку гри. Вратар справився. Ну, Руха було більше моментів, особливо е, в другому таймі. Будемо розбиратися, трошки притиснулися до воріт. Ми їм казали, що чуть-чуть вище. Ну, тут таке нам здавалося, що поза грою судді не піднімали, тому, можливо, і притискалися до воріт. Грали по грі.
Будемо вчитися на чужих помилках, ще ніхто не, не навчився. Вчаться на своїх помилках, на помилках же вчаться. Будемо вчитися на помилках, будемо аналізувати. Е, незважаючи ні на що, я вважаю, що команда потрошки не те, щоб е, прогресує, але покращує ігру і покращує, ну, якість гри. Це ще саме важливе. Ми вже ж не боремося ні за що. Ну, а Рух поздравляємо з перемогою і далі їм команда непогана. Сьогодні там я чув, що п'ять хлопців дали з першої команди, да? Ну, я вважаю, що ми особливо такої різниці класи не, не відчували, але, ну, трошки нам не хватило. Ну, це до самої віддачі немає претензій, ну, трошки не хватило правильних дій своїх, ну, класу десь нам не хватило.